Українці говорять різними мовами, ми були під різними імперіями, вони можуть ходити в різні церкви, ми теж це знаємо. Ну, треба визнавати ці речі, але нам треба шукати щось, що об'єднає українців. І саме Червона Рута, вона об'єднала українців. Вона об'єднала українців, які приїхали через війну. Вони, вона об'єднала українців, які приїхали раніше через трудову міграцію. І якщо навіть є якісь непорозуміння в громаді, то саме відбірковий конкурс Червоної рути, він об'єднав всіх. Серед наших учасників Червоної рути є Аліна Сеніч, яка народилася в Лондоні, їй п'ятнадцять років. Батьки приїхали, вона там народилася, і вона співає українською мовою. Червона рута надихає, і навіть якщо хтось не приїде, ну, ми, ми розуміємо, ми не можемо змусити людей. Отут я з Мирославою трошки він хоче всіх повернути, я теж хочу всіх повернути, але я розумію, що ну, хтось заміж вийде, хтось, хтось залишиться, але це не завадить їм бути українцями, мати українську ідентичність, знати, що вони українці, навіть народжувати дітей і виховувати їх в українських традиціях. Нам треба робити, знаєте, таку культурну експансію. Тобто ми, на відміну від нашого сусіда-ворога, ми, ми не кровожерливі, да? Ми, нам не треба кров, нам треба, щоб весь світ просто співав Червону руту українською мовою. І все.